І те, що зараз відбувається в Україні, напевно, теж має бути якось відтворено. Я не знаю, як це зараз поєднати. А, ну, кажуть, що це належить Олександру Невському. Хто к нам с мечом придет, тот от меча и погибнет. Ну, ми трошки сильніші. Все, дякую.
Можливо, перейдемо до запитань?
Так, е, я хотіла запитати конкретніше про проект. Хто може взяти участь у цьому проєкті і е, терміни, е, коли плануєте саме реалізувати його?
Дивіться, проект планується провести декілька етапів. Тобто зараз ми оголошуємо про його початок, створені офіційні сторінки в соцмережах ві кей і Facebook. Далі по ходу ми будемо додавати інформацію для тих, хто бажає взяти участь. Обмежень абсолютно немає для віку, статі, раси і тому подібне. Це відкритий проект. Будуть певні умови стосовно фотографій, які ми разом з нашими партнерами і з юристами прописуємо. Тобто це не має бути жорстокість, це не має бути порнографія і тому подібне. Да? Перший етап – це є кастинг, який буде відбуватися через соцмережі, і тому ми і звернулися до вас, щоб про це почули, дізналося якомога більше людей. Далі вже буде відбуватися самий відбір. Кастинг перший закінчиться в кінці травня, тобто першого червня буде проходити другий етап.
Один місяць.
Так, сама виставка присвячується Дню миру, Всесвітньому дню миру двадцять першого вересня. Тоді ми хочемо її відкрити в Лос-Анджелесі і е, так, зробити подорож виставки е, різними містами, і моє бажання, амбіція закінчити її в Києві. Класно було би відкрити паралельно в Чернівцях і в Лос-Анджелесі, і зробити ще й телеміст через хоча б Skype. Друга мета, оскільки я економіст, я зацікавлений в тому, щоб сюди йшов бізнес. І ніхто, окрім нас, не покличе сюди бізнес. Я не вважаю, що можна розраховувати на політику, на це все нам потрібно, ми їх закликаємо. Тому я хочу показати наших людей, локації, щоб голлівудське кіно йшло сюди, щоб про нас знали, щоб наші місця, наші природа, архітектура, все було, ну, хоча б наближено, розкручено до того, як розкручений ел ей River. Абсолютно, ну, практично ніяка місцина, але там знімався Термінатор, дуже багато музичних відео і так далі, і так далі. І ці місця, вони приносять людям, людям прибуток. Да? Ось. І так само третє, це, можливо, якась, якийсь шанс, можливість для людей амбітних, які хочуть себе проявити в шоу-бізнесі, фотографії, в кіно. Байдуже в чому? З, ну, з цього, з цієї сфери. Тому що їх побачать в ел ей, це така мекка, туди приїздять люди з усього світу. І там найкраще борються за, за, за призи життя.
Гарно дякую.
Угу.
Куди надсилати фотографії? І це тільки в контакті в Фейсбуці чи є якась електронна адреса?
А, ми думали над цим питанням. А, в принципі, достатньо для першого етапу соціальних мереж, оскільки люди в основному там працюють. Um, є сервіс пошти на Фейсбуці, є на um, ві кей, є у ві кей, тому uh, достатньо цього. Є стіна, є messages. Uh, для першого етапу достатні соціальні сторінки.
Е, І запитання до вас, як фотографа, які поради ви би дали тим людям, які захочуть долучитися до цього проекту, можливо, от в підбірі фотографій?
Відчувати життя. Просто дивитись, відчувати життя і знімати. Якщо це є, тоді це цікава фотографія. Якщо нема фотографії життя, вона перестає бути цікавою.
Сергій Зарайський, Букінфо. Пане Володимире, ну справді, от по своєму задуму, це не, не регіональний проект. Він от, масштабністю, задумом на масштабність, претензійністю на масштабність. І от в зв'язку з цим таке запитання, чи не <clears throat> чи буде у вас достатньо ресурсу для того, щоб популяризувати як мінімум цю сторінку на Facebook, оскільки, як правило, такі проекти більшістю народжуються в столицях або в великих мільйонниках, містах, де справді є великий потік, ну, можливість розкрутки і якби і стимуляція якась певна з'являється навіть фінансова для тих людей, фотографів, які, які можуть от, до вас звернутися і запропонувати свої фотографії.
А соціальні мережі, вони нівелюють поняття столиця чи провінція. Так само в столиці пропадають дуже багато сторінок, і так само в провінції дуже багато сторінок піднімаються наверх. Так що соціальна мережа – це якраз є, якраз є така платформа, яка дозволяє досить швидко і досить широко популяризувати саме те, що ми хочемо зробити.
Я маю на увазі в плані медійної розкрутки, не, не інтернет-розкрутки, не інтернет-сторінки, а медійної от засоб масової інформації, електронної, які можуть на певний рівень подати ваш проект, який зацікавить от набагато ширше коло.
О, саме це. Ну от ми до вас і звертаємося, щоб ви це зробили. Підняли наш проект повище зацікавленості.
Я, якщо ви дозволите, додам. Це є перший проект, це є такий стартап, який ми хочемо розвивати і надалі. По-друге, подорожуючи штатами, я абсолютно там не відчуваю поняття провінція, столиця. Там чи ти з Детройту, чи ти з Вашингтон ді сі, чи ти з ел ей, немає значення. Я хочу, щоб так само було в Україні, щоб чернівчани не відчували, що от ми, чернівчани, це провінція, Київ – це столиця, або так само. Я думаю, що є багато талановитих людей, і от тому саме соцмережі, тому що ми зможемо обійти це поняття медіа.
А сторінка буде тільки на Facebook чи ще й в інших соціальних мережах?
Конта...
Facebook і ві кей, ВКонтакті.
Дозвольте два питання.
Будь ласка.
Перше, чи е, свідомо ви обрали дещо схожу назву з фондом нашого прем'єр-міністра? Е, ця тавтологія, схожість, спорідненість, е, чи не буде тут підміни, е, чи не буде світ думати, що це прем'єр-міністр таку акцію якось підтримує? І друге питання, хто конкретно є партнером в Сполучених Штатах? Чи є вже укладені угоди, гарантійні листи про локації, галереї? Творча частина вашого проекту, вона, напевно, буде цікавою, такою інтенсивною, але фінансово незатратною, так? Тобто зібрати фотографії цікаві, відібрати можна дійсно і в Чернівцях, не обов'язково тільки в столиці. А от показати їх, для цього потрібні ресурси, потрібно, щоб галереї імениті, чи це будуть якісь, ну, маленькі, приватні, великі, чи ви вже про це думали, чи є у вас план, де ви цю виставку будете
Дякую за запитання. План, звичайно, є. Конкретних договорів ще немає, тому що до двадцять першого вересня часу дуже багато, і ел ей – це місто, де рух надзвичайно інтенсивний, тому крім домовленостей нам нічого не потрібно. Там є зацікавлені люди, які підтримують, підтримували Україну від початку подій на Майдані. І вони хочуть допомагати цим займатися, тому партнери є від, скажімо, мого фінансового порадника, да, яка зі мною там працює, до волонтерів. Це так само мій продюсер, який згодився підтримати. Локацій, місць, де провести, є дуже багато, починаючи від ел ей, закінчуючи Сан-Франциско і Сіетл. Це три міста, з якими я вже провів переговори. Ще дуже рано для договорів. Це нам сказала американська сторона.
Тоді, тоді якщо, ну, просто в форматі такої дискусії, наприклад, у Чернівцях нереально запланувати виставку станом квітень місяць для того, щоб провести її у вересні, оскільки планують за рік вперед. І я думаю, що в західному світі так само планують півроку і рік вперед. І якщо просто не мати конкретної локації, може потім виявитися така ситуація, що саме на двадцять перше вересня всі галереї зайняті. Ну,
А, ні, такої ситуації нема, це все уточнено, а, тому тут хвилюватись не потрібно, їх там насправді дуже багато, ринок великий. А, по-друге, ваше запитання стосовно фонду прем'єр-міністра. А, в нього фонд називається інакше, з інакшою символікою і не є «Відкрий Україну світові», а просто Open Ukraine. А, ну, мене не надто хвилює політика насправді. Я хочу, щоб Україну відкрили світові на День миру, тому що ми є янгол миру. Ми ті, хто несемо мир, спокій, любов і так далі. Ми не переймаємося політикою. І там цей фонд невідомий настільки.
Е, До творчої складової ви будете якось е, е, проводити селекцію, пропорційне співвідношення регіонів України повинно бути більш-менш справедливо представлене, чи там буде художня цінність в першу чергу е, вирішальною, чи не буде такого якогось, наприклад, зміщеного акценту на Західну Україну, чи центр, схід. Тобто як ви плануєте це питання вирішити?
Ну, перше, це художня цінність. Ми будемо пробувати зробити так, щоб були представлені всі регіони в самому широкому виді. Дискримінація, як то ви кажете, те, що ви підрозумівали, не буде. Буде відкритий доступ і буде відкрита, відкрито показано все те, що буде найбільш цікаве.
Я додам, з вашого дозволу, у заході можуть брати участь так само росіяни, які хочуть показати насправді свою, своє позитивне ставлення, свою любов і так далі. Можуть брати африканці, можуть брати хто завгодно. Сторінка відкрита для усіх. Якщо хтось хоче показати Україну, не будучи українцем, не будучи громадянином України, ми це тільки вітаємо, головна їх ідея.
Будете друкувати каталог якийсь?
А це в планах є. Побачимо, як по ходу все піде.
Скажіть, будь ласка, перед тим, як починати ваш проект, ви цікавилися, чи подібні сторінки або подібні проекти вже існують в Україні? І, зокрема, там в столиці, можливо, у Львові, в інших містах. Я чому задаю це запитання, оскільки, ну, якщо дуже багато, наприклад, подібних проєктів, дуже складно тоді буде, ну, знову ж таки, незважаючи на цей комплекс провінційності, дуже важко із обласного центру конкурувати з подібними проектами, які мають, ну, по-перше, там набагато більшу розкрутку в тій же столиці. Там.
Дякую, Сергію. А, так, цікавилися. А, такого подібного чогось нема. Є локальні, які стосуються якихось окремих е, сторінок. Щось дуже локальне, дуже невелике. Такі проекти існують. А такої ідеї, в принципі, поки що ніхто не виклав в мережу.
Я, з вашого дозволу, додам, я дуже підтримую конкуренцію, тому якщо б таких проєктів було сто двісті, я був би тільки за. Я не боюся абсолютно конкуренції, мене це навпаки б зацікавлювало, є стимул шукати якісь нові ідеї, чимось стимулювати людей брати участь саме в нашому проєкті. Тому подібного немає, але я був би радий, якщо б вони були насправді. І е, оскільки проєкт творчий, то тут іде конкуренція творчості, творчих ідей, і абсолютно немає значення їх розкрутка, фінансування і тому подібне.
Тобто людина, яка вчора взяла камеру в руки і зробила дуже вдалий кадр, може попадати. А людина, яка десять років з камерою, може пройти мимо. Тому що не буде тої ідеї, не буде тої енергетики в кадрі, яка потрібна.
Скажіть, будь ласка, як технічно відбуватиметься от наповнення? Тобто кожна людина матиме можливість самостійно виставляти свої фотографії? Е, Якщо так, то в такому випадку е, ну, є небезпека того, що дуже багато, багато буде неякісних робіт. Ви будете їх видаляти, люди будуть ображатися і може і виникнути якісь там, ну, ви розумієте, якісь конфліктні моменти.
А,
Якась, яка модерація буде і як це буде відбуватися загалом?
умови, які ми а, пропрацьовуємо з юридичною компанією, яка нас консультує, щоб не виникало ніяких конфліктів, а, будуть виставлені в неділю зранку. По ходу маленькі ідеї, а, інформація для бажаючих взяти участь буде а, вивішена на сайті. А, всі матеріали, тобто ідеї і фотографії, будуть надсилатися у повідомлення. Тому ніхто не буде бачити, що ми видаляємо, чи ми не ми не плануємо, ми не плануємо нічого видаляти. Прийшло повідомлення, журі оцінює. Ми радимося, дивимося і далі, далі так проходить. Це надзвичайно річ, я розумію, така тонка, можливо, десь на грані, але ми не хочемо образити жодну людину. Навпаки, ми хочемо стимулювати творчість, щоб люди відкривалися і зробили це в даному випадку у фотографії.
Тобто ми всі прекрасно розуміємо, що у нас буде те саме, що відбувається на великих фотофестивалях, коли пропонуються сотні тисяч фотографій, а в шорт-лист, в шорт-лист попадає там сто, двісті, триста. Ну, це реалії. Тому що ну, неможливо показати мільйон. Хоча є ідеї, як це можна зробити.
Ну і будь-який конкурс, будь-яке змагання, це є, ну, хтось виграє, хтось програє, це абсолютно нормально, і це для людини сильної має бути стимул вчитися, рости і наступний раз спробувати, і наступний раз перемогти. Той самий «Голос країни», «Голос країни для дітей», конкурси краси, той самий футбольний чемпіонат і так далі. Завжди є переможці, завжди є ті, хто хочуть перемогти наступного разу.
Щодо формату, чи будуть якісь вимоги? Ну, тому що хтось може сфотографувати на iPhone, і це буде класна фотографія, а хтось на фотоапарат. Чи є якісь там, ну, якісь вимоги до цього? Тільки, да, по якості фотографії.
Знаєте, на сьогоднішній день айфони настільки потужні, що виграють альбоми, весільні альбоми, зняті на iPhone, займають призові місця в Америці. Так що якість айфонів сьогодні нікого не дивує, тому фотографія може бути абсолютно якісною. Головна ідея. Головне, щоб там було те, що відтворює, показує Україну. Щоб там можна було сказати, так, ця фотографія насправді показує, що таке Україна, яка вона є.
І чи знаєте ви точну кількість фотографій, які все-таки пройдуть на цю виставку?
Скільки ви хочете відібрати? двадцять, тридцять, п'ятдесят?
Ми говорили про кількість в межах сотні, але ви знаєте, якщо буде сто плюс одна, то ми не будемо її обрізати, тобто або дві, так.
Або дві.
Ми хочемо зробити це якомога а, гнучким. Від, цей відбір якомога гнучким.
Переможці учасників вашого проекту повезете з собою до себе?
А якщо буде на то змога, з задоволенням, чому ні?
Приз, тобто той приз, про який ви говорите, заради чого варто боротися?
А, заради участі. А, це є, я б сказав, можливо, десь соціальний проект. Людина хоче, має, має бажати показати себе, свою країну. В першу чергу. Так само і ми. Ми працюємо поза камерою. Да. Ми хочемо показати країну, людей, які ми є насправді хороші. Немає в інформаційній війні, немає змісту показувати, якщо хтось поганий. І так знають. Треба показати, які ми є насправді, які ми є хороші, які ми є цивілізовані, щоб знали, що тут не бігають ведмеді, а що тут є люди, які відчувають, які мають душу, які мають культуру, традиції, які мають ідеї, які творчі. Дуже багато наших робіт, які я віз в ел ей, щоб показати, ну це кіноробота, оскільки я пов'язаний з кінематографом, вони отримали досить високу оцінку наших молодих режисерів, які вчаться в Києві, чи то в Карпенка, чи то у Поплавського в університеті. У нас є таланти, потрібно просто якось їх показувати, щоб люди там бачили. І якщо цього разу ми зробимо виставку і, можливо, в людини не вийде поїхати, або нам не вийде їй допомогти поїхати, її побачать, її можуть запросити потім.
У нас, напевно, також є свої штампи і уяви про смаки, душу і естетику американську. Може, наступного разу ви привезете виставку про них, покажете, хто вони такі.
Ми подумаємо над цим. Дякую.
Цікава ідея, дякую.
Чи є вже якісь перші фото, запропоновані для цього проекту, або, можливо, ваші приклади?
Фотографій ще немає. Ви є перші, хто про це дізнається. Якщо зайдете на сторінки, там а, ще нікого немає. Тобто це.
Написано, що одна людина.
Ну, оскільки там є, да, <laughs> творці сторінок, то да. Так, ще ні. Це тільки розпочинається, ви перші, хто про це знаєте, і від вас будуть дізнаватися люди всі бажаючі.
Якщо для того, щоб передати думку, що то є Україна для іноземців, так? Хтось комусь може вдатися через одну, одне зображення, а комусь потрібно через декілька зображень передати це все. Матиме, буде умова, що має бути от через одне зображення зараз. От, чи можна через колекцію, наприклад, передати, не знаю.
Ну, то мова про те, чи один автор яку кількість фотографій може публікувати, давати, чи альбоми.
Цікаве питання, треба буде продумати.
От, наприклад, я вибачаюсь, просто я імпровізовано, але я би ідею передав би через колекцію фотографій, да, щоб от весь сюжет через декілька зображень. І задаюся питанням, чи от не буде порушення перед якимись іншими людьми, що от я участвую колекцією і щось відбирається, і як я буду відбирати? Це питання. Чи обов'язково одна фотографія, чи може бути колекція?
Ну, якщо вона... Ні, ну якщо вона цікава, чому ні?
Ми намагатимемося не обмежувати, але це не стільки конкурс між фотографами, між людьми, які хочуть це показати.
Це є... Так.
Бажано, щоб це було, звичайно, в одній фотографії. Але якщо людина додасть повідомлення, будь ласка, продивіться там мою колекцію з п'яти, семи чи там скільки фотографій. Ну, ми, звичайно, подивимося з задоволенням. Можливо, в тій колекції буде якась фотографія, яка буде геніальною.
Це не є е, змагання серед фотографів. Ми пробуємо показати нашу Україну, наш внутрішній світ, наш мир всьому світові. І тому тут немає проблеми в тому, що була колекція, якщо вона це показує. І немає проблеми в тому, що це була одна фотографія.
І чомусь у мене зразу виникає друге питання. Відео ряд не може бути. Мова йде про фотографію безпосередньо.
Звичайно.
З- Так, зараз поки що тільки про фотографію.
А скажіть, будь ласка, срок давності фотографій, якщо, наприклад, є фотографії там двохрічні, трьохрічні термін.
Немає значення.
Тобто не обов'язково там умова з дві тисячі чотирнадцятого, там, з дві тисячі п'ятнадцятого року ряд.
Ні, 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 такої умови немає. Головне, щоб це була фотографія, яка буде відповідати тим умовам, які ми, про які ми говоримо.
Тобто відкриття от саме України в очах світу. Так?
Саме так.
Дякую. Успіхів.
А як ви думаєте, сто фотографій цього достатньо, щоб показати Україну, традиції і взагалі відкрити Україну світу?
Ви знаєте, є така штука, як кратка сестра таланта. Нам потрібно це зробити не мільйоном фотографій, а чітко, яскраво. Художники, які робили картини, вони не робили п'ятсот картин, щоб показати якусь одну ідею. Так само і тут. Ми хочемо це зробити чітко, яскраво, щоб людина не втомилася, ходячи по галереї, а щоб вона прийшла, це відчула і побачила. Сотня – це умовна величина, це може бути і сто дві.
Я от зразу виникло у мене питання нове. А чи може бути колажна фотографія? Чи має бути лише кадр, суто кадр без фотоманіпуляцій, без колажу?
Ви сказали про художника, я собі чомусь згадав зразу капелу. От е, чи може бути колаж? Для того, щоб передати думку.
Напевно, може.
Із, із власних фотографій, це важливо, щоб, щоб авторське право збережено.
Звичайно, звичайно.
Може бути колаж, правда?
Напевно, може.
Ну, справа в ідеї, да. Якщо ви подаєте е, декілька фотографій, як ви сказали, у сеті, так?
Якщо ідея є.
Угу.
Це може бути в одній просто колажем.
В одній, але припаяно колажі.
Але має бути ідея, це не має бути фотографія «я в машині, я в душі». Да.
Тоді виникає питання, тут йде участь дизайнера. Це суто лише фотографи, чи може...
Це фотографія, це ідея, як я відкрию Україну світові.
Не... І не важно там, не для фотографів лише.
Ні.
Лише може бути простий смертний, який ніколи не тримав камеру в руки.
Абсолютно.
Так, але він зробив вдалий кадр.
Ще є питання? Все?
Дякую вам, успіхів.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Дякуємо нашому модератору Олена Яремчук. Дякую, що знайшли час, прийшли. І дякую вам за допомогу. Да, Ірина, якщо можна, матеріали друковані, якщо вам потрібні.